І на яку глибину можемо бурити цим компресором? Як, до речі, він називається і що це за шайтан машина? Він навіть на колесиках.
Сучасна компанія Zega, яка реально втерла нос усім брендовим товарам. А якщо брати пневмоударники, пневмоінструмент високого тиску, бурить зі швидкістю від 3 до 5 хвилин 1 метр, глибиною без проблем досягає 150 метрів, та при умові подачі дебіту води до 3 кубів на годину. Але якщо перейти на пневмоударники середнього або низького тиску, глибина може бути значно нижча, проте реально поки що ще не бурили.
Якщо Окей, яка потреба споживання його, ну, типа дизеля, палива?
В середньому 17 літрів на годину, це якщо не при повному навантаженні, а в загальному рахується по двигуну 230 грам на 1 кВт енергії, яку виробляє двигун. Тобто, чим більше навантаження, тим більше споживання палива.
А максимальна яка виходить?
140 кВт.
Так, 140 умножити на 230.
230.
Ну, ля-ля-ля, грубо кажучи, 23, десь 35-33 літра.
Да, якщо максимум.
Це максимум.
Да, це максимум.
Це якщо типа глибина буде 150, 170 і води буде 10 кубів.
ну, Да, ну він чуть-чуть скручений, він не працює на всю свою потужність, тому що реально Не пробіг.
Скручили пробіг?
<laughs> Скрутили обмеження на гвинтовому блоці, тому що це запатентована унікальна гвинтова головка, якої немає навіть провідних виробників. Вона здатна видавати до 17 бар на одному ступені компресора. Але це його максимальна потужність, тому штучно обмежується до 15 бар на цій головці.